Довершуй прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено. Усуває до ста відсотків видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця двадцять шостого року. Передай далі.
Все разом.
Та тихо ви, мій вже перейшов.
Фіксована ціна до кінця двадцять шостого року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Чай Ловаре. Відчуй красу різдвяного дива.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б.
Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
У попередній серії. Цікаво. Удар тайфуну.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Впізнаєте себе в біговому клубі? Чи, можливо, у йога-клубі? Яка грація? Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. Вітаємо в клубі.
Довершуй прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця двадцять шостого року. Передай далі.
Все разом.
Та тихо ви, мій вже перейшов.
Фіксована ціна до кінця двадцять шостого року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Відчуваю, що волосся не вистачає живлення. Живити волосся Easy з Garnier Fructis Hair Food. Формула з інгредієнтами натурального походження. В сім разів більше живлення. Догляд без силіконів. Обери свою One Love маску Fructis Hair Food від Garnier. Природно.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Вау, ваше волосся просто сяє, таке блискуче. Хто вас фарбує?
Преферанс від L'Oréal Paris – комплекс для сяйва волосся з вітаміном Е, насичений колір і блиск, що зберігається до восьми тижнів. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми так цього варті.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Бо мандрівники, їх пригоди ждуть. Зайцевуса завели, вирушили в путь. У мандрів...
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який відправив смс. Радіатор все. Я отримав, поняв, лечу. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без доплат і тільки в Київстар.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Світ ТВ Originals представляє
Час Ікс, о боже.
Детективне реаліті номер один у світі.
Щось недобре гряде.
Я тебе в житті у отвічаю. Ще раз свою тявкалку відкриєш, тобі хана.
Долучайся до розслідування.
Ця гра відчувається як реальне життя.
На зубах присмак крові.
Сьогодні я дам вам можливість ще більше заплутати гру.
Зрадники. Всі серії вже на Світ ТВ.
Парфум-кондиціонер Silan Selection додає відсік для ополіскувача для ще кращого ефекту нового вишуканого аромату. Поринь у світ насичених парфумів. Подаруй своєму одягу справжню парфумовану насолоду. Спробуй новий парфум-кондиціонер для білизни від Silan.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Зіпелор при болю в горлі.